Бібліотека для дітей місто Нова Каховка презентує буктрейлер на книгу Ірен Роздобудько «Пригоди на острові Клаварен».
Хоч маленькі ми дівчата дуже любимо читати, до вас прийшли в читальний зал, бо є тут супержурнал, звуть його усі барвінок, у ньому безліч цікавинок. Ми ж його хотіли взяти, щоб книжку прочитати.
Її в нім мали друкувати, не можемо назву ми пригадати, як дві подружки шкільні до печери вирушили на човні. Скоро нам у п'ятий клас, можна почитати тут у вас?
Давайте почитаємо разом ту книжку, що в журналі ви шукали. Назву має «Пригоди на острові Клаварен». Написала її Ірен. Запам'ятайте, забудьки, що це Ірен Роздобудько. Для вас тут сховала вона листа, що книжка зовсім непроста. Не піратський острів вас віднесе, де скарби, чорні мітки, пірати. Та зрештою добре закінчиться все, і Клаві з Рено буде що згадати.
Якщо захочеться самим бути капітаном, знайти піратський скарб або незвичного минулого листа, тут карта є морська, і ти пограти зможеш. Без обману, лиш бали підрахуй, і перемога ось вона близька. Тож давайте разом читати, нове пізнавати і у грі вигравати. Для цього потрібно лишень
До бібліотеки дитячої завітати!